Самий величезний величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу в магазин Єва. Акції в магазині Єва 3, 4 та 5 жовтня. Тобто вау вихідні на 3 дні. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Зараз подивимось, що цікаво приготувала Єва нам на цей період. І дочекайтеся, тобто додивіться, будь ласка, відео до кінця, тому що я вам покажу, які ще цікаві акції приготувала Єва до кінця місяця із подарунками. Так, 3, 4 і 5 мінус 50 на другу одиницю. Всі гелі для прання, зверніть увагу, всі гелі для прання мінус 50 на другу одиницю. Тобто купуєте одну, і друга вам буде зі знижкою 50%. Це дуже хороша, хороша акція. Давайте я вам розкажу по черзі. Тут же навіть бачу, щось купували. Давайте із Кьонена почнемо, тому що це найбюджетніші гелі для прання. Дивіться, ось такий для універсальний гель, 1,5 літри. Він зараз 137 гривень, він і так зі знижкою 50%. Чи не, ні, помиляюсь, ні, не 50%. І на другу вам буде знижка 50%. В таку ж саму ціну гель Кьонен для кольорового 1,5 літровий 137 гривень і знижка 50% на другу одиницю. Та Кьонен для чорної білизни 950 мл лише 89 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. І другий можна придбати зі знижкою 50%. Зауважте, що не обов'язково брати два одинакових, можна взяти один Кьонен, другий Персіл, або один Первольтам, а другий Аріель. Просто той цей, який дешевше буде, той, який дешевше буде в чеку, вам буде зі знижкою 50%. А Персіл гель для прання 990 мл по 314 гривень. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50%. Гель для прання Лоск, ароматерапія, або ж це для кольорового чи для білого. Потужна формула для білих і світлих речей. Для білих і світлих речей. Так, об'єм тут 990 мл. Можна купити будь-який за 191 гривню і другий придбати за 100 гривень. Хто користується Савексом Color, зараз він зі знижкою 189 гривень і другий мінус 50%. Ну і, звичайно, давайте ж подивимось на Аріель. Аріель гель літр 100 по ціні 317 гривень і можна придбати другий за пів ціни.
Перволь, тут є дуже багато різного, ви знаєте, є для відновлення аромату, для прання білих, чорних, для кольорових, для шовкових. Об'єм 1 літр 206 гривень. Тобто будь-які за 206 гривень і другий можна придбати зі знижкою 50%. Для прання дитячих речей 2 літри Honey Bunny 109 гривень акційна ціна. І дуже хороша знижка на Ariel літр 800 гель для прання. Зараз він по 450 гривень. І другий буде за знижкою 50%. Наступна акція на вихідні Greenway Фітолінія. Весь туалетний папір зі знижкою 30%. Туалетний папір літо тришаровий 4 штуки по 48,80. Туалетний папір ось такий тришаровий, 4 штуки тільки з ароматом персика, в таку ж саму ціну 48,80. І можна придбати ось такий двошаровий 4 штуки з ароматом ромашки за 37 гривень акційна ціна. І також зверніть увагу, що туалетний папір вологий Greenway також зі знижкою 30%. Ось такий 80 штук в упаковці 42 гривні 60 копійок. Або ж ось такий, можна взяти з собою в дорогу, тут 40 штук за ціною 26,80. Або ж дати малечі до школи чи до садочку. Наступна акція. Всі освіжувачі повітря на другу одиницю мінус 50%. Акція також на і за оці змінні балони також. Купуєте один, другий зі знижкою 50%. До речі, зараз вони по 50 гривень зі знижкою. І другий можна придбати за 25. А зі знижкою в акції також усі аромадифузори. Бачу, що порозбирали. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50%. 299 гривень акційна ціна і другий за пів ціни. Освіжувачі повітря Sky ось такі великі по 400 мл. Є багато різних ароматів по 35 гривень. І змінні балони Airwick 172 гривні. І другий буде зі знижкою 50%. Наступна дуже хороша акція на шампуні Gliss від Schwarzkopf. Всі засоби для догляду за волоссям, навіть не тільки шампуні, зі знижкою до 40%. І я бачу, вже навіть порозкуповували. Зверніть увагу, що можна придбати. Тут дуже великий вибір, суто вибрати для того волосся, який вам потрібний. Вони зараз по 112 гривень 400 мл. Також зі знижкою усі спреї, кондиціонери для волосся 200 мл 132 гривні.
Та шампуні для волосся об'ємом 250 мл в ціні 89 гривень. Наступна акція на вихідні 3, 4 та 5 жовтня. Амбрела всі засоби для жіночої гігієни зі знижкою 40%. Так, уся жіноча гігієна Амбрела зі знижкою 40%, дуже багато товару. Надаю вам інформацію. І також Амбрела гелі для інтимної гігієни зі знижкою 40%. Тут навіть можна і зробити і запас, купити не одну, а декілька баночок. Дивіться, ось такий з екстрактом зеленого чаю та алої 400 мл по 28 гривень та 50 копійок. І можна придбати ще другий ось такий для щоденного використання з екстрактом календули та ромашки за 28,50. І також так, продасться. Знаєте, в мене коли щось падає з полички, воно одразу продається. Зараз хтось купить. І також серветки для інтимної гігієни. Тут молочна кислота міститься. 15 штук в упаковці, зараз лише 7 гривень та 50 копійок. Наступна акція також жіноча гігієна торгової марки Леді. Всі урологічні прокладки зі знижкою 40% від звичайної ціни. Бачу, дещо вже і позабирали. Ось такі трусики урологічні, 8 штук, розмір L 187 гривень. Ось такі 10 штук по 65 гривень. Тена Lady Slim 24 штуки, зараз по 65 гривень. Дуже хороша ціна на таку кількість. Ось такі 12 штук, зараз можна придбати за 50 гривень та 50 копійок. І ось такі Тена Lady Slim 10 штук за 31 гривню. Наступна акція на жіночі колготи Vivien Petit. Всі жіночі колготи, панчохи, напівшкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3. Також дуже багато різних. Надаю вам інформацію, купуєте дві і третя буде в чеку найдешевша у подарунок. В акції також декоративна косметика на ці вихідні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві аксесуари, прикраси дорослі і та навіть дитячі. Купуєте дві і третя найдешевша буде у подарунок. Багато показував разів. Зараз наразі нового нічого немає, тому йдемо далі.
І зверніть, дуже хороша акція, зверніть увагу на другу одиницю, мінус 50% на всю парфумерію, як на чоловічу, так і на жіночу. Багато, я би навіть сказав, тут 90%, може навіть і більше, тому що деякі такі одиниці просто із білим цінником, а все решта жовтим акційним цінником. Купуєте будь-яку водичку, чи парфумовану, чи звичайну, і друга вам буде зі знижкою 50%. Навіть якщо і вона зі знижкою, все одно в чеку вам проб'ється мінус 50. Я вже сказав, як на чоловічу, так і на жіночу. А знижки на туалетні води, на парфумовані в магазині Єва до мінус 50. Зазвичай можна пошукати і знайти навіть більше, ніж 50%. Я вже навіть знайшов, була 950, а зараз 299 гривень. І другу можна придбати за половину ціни. А це ж моя, я таку купував давно-давно. Дуже, дуже гарно тримається. Фаб'єн Марше є чоловічі, є жіночі, а є також і унісекс. Бу, ви бачили, навіть Хеллоуін вже є <laughs> в магазині Єва. 2 дорівнює 4 ручки та зошити. Купуєте 2 і 2 найдешевше в чеку буде у подарунок. І дивіться, кешбек вам нарахується одразу, і вже на другий день ви його можете використати. А всі засоби для чищення обличчя. Тобто всі умивачки, пінки, а потім що тут є, гелі, тоніки, все для чищення обличчя з кешбеком 80%. Хочу зауважити, що товари і так із знижкою, жовтим цінником, і ще вам буде кешбек 80%. Також дуже багато розповідати, надаю вам інформацію, зверніть увагу. Від різної торгової марки будь-який очисник або тонік для обличчя, або ж гель для вмивання зі знижкою та з кешбеком 80%. І не забувайте за акцію, яка почалася в магазині Єва. Купуєте товари від 300 гривень і отримуєте Єва Бокс Лео зі знижкою за 149 гривень. Можливість отримати срібну прикрасу, і там ще деякі одиниці аксесуарів можна отримати також в подарунок гарантовано. Маска для обличчя, щітка, що там ще, здається, шапочка для прийняття душу, спонжик, це все гарантовано. Так, ну і те, що я вам обіцяв, хто дочекався, зараз вам покажу, які акції, а вони тривають По 22 включно жовтня купуєте щось в магазині Єва і отримуєте подарунки. Зараз я вам розповім про цю акцію. Перша акція на Maybelline New York. Купуєте декоративну косметику зі знижкою до 30% на суму від 799 гривень одним чеком і отримуєте бездротову музичну колонку будильник у подарунок. Дивіться, ось такий подаруночок ви отримаєте: музична колонка, годинник-будильник і FM радіо. Гарна штука за придбання косметики. Хто користується, зараз зверніть увагу. Хто користується косметикою Maybelline. Друга акція на Ламель. Купуйте товари бренду Ламель на суму від 299 гривень одним чеком та отримайте брелок холдер у подарунок. А знижки до 60%. Також дуже хороша акція, знижки більше, ніж за півціни, і нагода отримати подарунок. Так, ось дивіться, ось такий цікавий брелочок отримаєте у подарунок за умови придбання ламель на суму від 299 гривень. Наступна акція на косметику Patricia Ledo. Також дуже гарний подарунок. Дивіться, ось такий можна отримати. Це зонт, да, парасоля. Купуйте декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 449 гривень одним чеком і отримайте кишенькову парасолю у футлярі Patricia Ledo у подарунок. До речі, зараз акція, зверніть увагу на ВАВ вихідні 3, 4 та 5 на Patricia Ledo 2 дорівнює 4. Ще додаткова акція. Купуєте 2 і 2 товари вам будуть у подарунок. Скористайтесь нагодою отримати два косметичних засоби у подарунок і також парасолю у футлярі. Так, давайте я відкрию і покажу вам досить гарно та оригінально, красиво. Дивіться, вона навіть не буде займати багато місця у вашій сумці. Так, ось такий гарний футляр. Закривається, зашпиляється. І ось тут ми маємо парасолю. Парасоля звичайного розміру. Просто дивіться, як вона гарно зложена. Досить оригінальна. Дійсно компактна, мобільна. Наступна акція на Glambi. Так, що тут у нас? Це кешбек я показував. А подарунок, зараз вам розповім про подарунок Glambi. Так, ось такий подарунок, ось така буде косметичка Glambi. А якщо ви зробите покупку косметики на суму від 269 гривень, отримуєте ось таку косметичку на вибір або сумку. Зараз вам покажу, яка сумка. І я вже сказав, що вся декоративна косметика на вихідні буде з кешбеком 80%. Так, ось така косметичка у подарунок і ось така сумка.
Ось таку сумку Glambi, вона ще має довгий ремінець, ви отримуєте у подарунок на суму з придбанням косметики Glambi 269 гривень. Наступна акція на Eveline Cosmetics. 99 гривень спеціальна туш за умови купівлі декоративної косметики Eveline на суму від 119 гривень одним чеком. Робите покупку одним чеком від 119 гривень, це взагалі крута акція, і отримуєте ось таку туш за 99 гривень. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!